Сьогодні, 29 вересня, наш любий Кременчук відзначає 80-річчя визволення від нацистських окупантів. Після лихоліть Другої світової війни Кременчук, наче фенікс, відродився з попелу. Що ж думають самі кременчужани про наше місто та якої б долі побажали йому?
Краще і краще становиться місто. Ну, це одне з тих міст, яке мені більше всього подобається. Побажати мира, процвітання, благополуччя, ну, всього побыстрее, щоб кончилася війна ця.
Я люблю наше місце. Я тут народилася, тут живу і маю надію, що буду жити ще якийсь період. Бажаю миру, добра, людяності, людяних людей і головне миру. Нехай буде мир і буде все.
У нас багато рекреаційних зон, да, і міський сад, і набережна, там, де пляж. Є заходи, там кафе, люди відпочивають. Все добре. Триматися в нових обставинах, щоб ну, люди були більш мотивовані допомагати Збройним силам, допомагати один одному, приймати біженців, не зупинятися, жити, життя має бути, show must go on, як хто каже.
Та наше місто треба пошукати таких. Чистеньке, хороше, красиве.
Що б побажали от в день народження нашому місту?
Благополуччя, щоб не було війни, щоб був мир і тишина.
Я сам з Мар'їнки, Донецька область. Це в Кременчуг переїхав, так як місто знищили. І я вам скажу, дуже гарне місто. Мені понравилось. Чисте, там, ну, люди привітливі. Тобто, вообще, мені дуже сподобалось в плані життя, в плані інфраструктури, все близько, все доступно. Розвиватися, щоб, ну, не стоять на місці, щоб все, а так, все есть и так, все и так хорошо в городе.
Мне нравится этот город тем, что это такая своеобразная песочница. Здесь, ну, люди занимаются тем, чем они хотят, вот, постоянно. И, ну, желаю городу развиваться, в принципе, в том же духе.
Це найпрекрасніше місце, мабуть, у всій Україні. Бажаємо процвітати, квітнути і миру нам.
Безперечно, кременчужани щиро люблять свою спільну домівку. У той же час багато гостей міста відзначають його красу, неймовірну привабливість та перспективи для розвитку.
Я люблю це місто, я люблю гуляти в парку біля Дніпра. Це широченний Дніпро. Коротше, я тут кайфую. <laughs> Моя частичка душі та серця, вона тут. Я дуже бажаю кожному кременчужанину, знаєте, щоб він не боявся себе проявляти.
Кременчук розвивається в нормальному, правильному руслі, повністю По всім напрямкам: соціальному напрямку, відпочинку, рекреації, промисловому. Тому тільки можемо запропонувати і далі рухатися в цьому напрямку.
Город, ну, очень красивый. Мы вот ходили по Днепру, да, там ваш песочек этот, люди рыбачат, все красиво, площадь это, ну, очень-очень-очень красивые впечатления, очень самые лучшие тут от вашего города.
В Кременчуке я уже, наверное, разов то 20 здесь. Город мне красивый, набережная у вас прекрасные. Все здесь окей.
Зразу впадає в око те, що довкола відбувається якась двіжуха, ремонт, щось відновлюється, щось перекладається, десь будівництво, десь відновлення від старого до нового. Ну, живе місто, живе.
В восторге. Очень красивый город. И уже, как говорится, вот чувствуется, что идете в Европу и чисто, красиво. Ну, вообще супер, супер город.